Новини спорту повертаються на своє звичне місце в ефірній сітці Першого національного. У студії Юлія Пазенко. Доброго усім вечора. На футбольних полях України сьогодні визначилися перші власники путівок до чвертьфіналу національного кубка. Буквально півгодини тому Дніпро вдома оформив перемогу чотири нуль над Волинню, взявши реванш за виїзну поразку нуль один у першій дуелі однієї восьмої. М'ячі у сітці воріт Литовченка побували після ударів Чеберячка, Ротаня, Селезньова та Калініча. На жеребкування чвертьфіналу Кубка України впевнено чекає і донецький «Шахтар», який забив дев'ять м'ячів у двоматчевому протистоянні із Полтавою. Перемогу чотири один у сьогоднішньому матчі відповіді у Києві гірникам забезпечили голи Нема, Гладкого та Бернарда. Останній відзначився дублем. М'яч престижу у полтавців на рахунку Коркішка. Ще шість учасників однієї четвертої визначаться впродовж найближчих трьох днів за результатами повторних зустрічей. Рахунки перших поєдинків зараз на екрані.
Зрозуміло, що після першої гри, коли рахунок був п'ять один в нашу користь, не просто налаштувати гравців. Але я задоволений першим таймом, видовищністю гри в цілому, взаємодією між футболістами. Ми дали можливість зіграти тим, хто виходив менше в чемпіонаті.
Екс-гравець збірної України Віктор Скрипник очолив бременський «Вердер». Останні десять років український спеціаліст працював спершу з юнацьким, а потім з дублюючим складом музик.
Neun Spiele noch immer sieglos, die meisten Gegentore der Bundesliga, der schlechteste Saisonstart der Vereinsgeschichte.
А тепер отримав шанс стати біля керма основної команди. Бременці у дев'яти турах Бундесліги набрали усього чотири очки та посідають останнє місце турнірної таблиці.
Den Weg aus der Krise will Werder nun Mann aus den eigenen Reihen. Seine erste Bewährungsprobe erhält Viktor Skripnik.
Очолює перегони мюнхенська «Баварія», яка напередодні розписала нульову нічию зі своїм найближчим переслідувачем
Der vierundvierzigjährige kam bereits neunzehnhundertsechsundneunzig als Spieler zu den Hanseaten, seit zur zweiten Runde des D F B-Pokals beim Drittligisten Chemnitzer F C.
– Борусією із Менхенгладбаха. Їх наразі розділяють чотири пункти. Лідер англійського чемпіонату Челсі теж втратив залікові бали. У принциповій дуелі з Манчестер Юнайтед лондонці відкрили рахунок завдяки голу Дід'є Дрогба. Проте Робін Ван Персі під завісу гри врятував червоних дияволів від поразки. Нічия один один залишила МЮ на восьмій позиції турнірки. Челсі ж тепер випереджає головну несподіванку старту прем'єр-ліги Саутгемптон на чотири очки. А от мадридський Реал навіть попри суботню перемогу в Ель Класико над Барселоною три один все ще перебуває позаду каталонців в іспанській прем'єрі. Підопічні Карло Анчелотті поки треті і поступаються одним очком не лише Барсі, а й Севільї. І до інших тем. Свій четвертий матч у рамках української баскетбольної суперліги та другий під керівництвом нового наставника Валерія Плеханова щойно завершив Дніпро Азот. Вдома дніпродзержинці поступилися черкаським мавпам вісімдесят один дев'яносто сім. Натомість чинний чемпіон України київський будівельник після двох поразок нарешті потішив рідні трибуни перемогою. З впевненим фінальним рахунком вісімдесят п'ять шістдесят три підопічні Віталія Чернія здолали Одесу. Найбільшу кількість очок – шістнадцять – до командного доробку поклав Михайло Анісімов. Попри невпевнений старт у чемпіонаті, кияни свої турнірні перспективи розцінюють позитивно.
Команда работает интенсивно, тяжело на каждой тренировке, на каждой игре, и к концу сезона это должно вылиться в хороший результат.
Результат будет, обязательно будет. И будет игра, она где-то так частями уже э, приходит и э, есть свои плоды.
А ось нещодавній кривдник будівельника «Хімік» з Южного здолав другу столичну команду поспіль. Недільна виїзна звитяга над Б К «Київ» сімдесят сім сімдесят три продовжила безвиграшну серію южненців до п'яти поєдинків і зміцнила їхнє лідерство у турнірній таблиці. З грою у запасі другими йдуть одразу три клуби – Дніпро, Ферро-ЗНТУ та Черкаські Мавпи. Аутсайдерами залишаються «Азот» та «Галичина». Українська шпажистка Анфіса Почкалова виграла етап Кубка світу в італійському Леньяно. На шляху до поки найбільшого досягнення у своїй кар'єрі двадцятичотирирічна галичанка у півфіналі здолала олімпійську чемпіонку Пекіна та срібну призерку ігор у Лондоні німкеню Бріту Хайдеман сім шість.
Vincere l'ucraina Potskalova, tornata ad alti livelli dopo un lungo periodo difficile, a condividere la ribalta con lei ci sono i migliori nomi della spada femminile mondiale. La numero uno Zad e la medaglia d'argento mondiale Brazza, mentre terze a pari merito risultano l'anno a colorarsi di rosa.
А у фіналі теж в один укол взяла гору над румункою Анною Марією Бранза, яка посідає п'яте місце у світовому рейтингу.
Alla Bozzani si riaccenderanno domani sulla prova.
Четверо українців піднялися на п'єдестал пошани у хорватському Загребі, де завершився молодіжний чемпіонат Європи з боксу. Золото континентальної першості здобув представник важкої категорії Костянтин Пінчук. У вирішальному поєдинку наш боксер одноголосним рішенням суддів здолав господаря змагань хорвата Тоні Феліпе. Володарем срібла у категорії до шістдесяти чотирьох кілограмів став Денис Пісоцький. Бронзові медалі до скарбнички збірної України поклали Олексій Токарчук і Владислав Роленко. Багатообіцяючий камбек вдався українці Катерині Бондаренко. У цьому сезоні тенісистка повернулася на корт після народження доньки і, здається, збирається знову увійти до світової еліти. У фіналі турніру Міжнародної федерації тенісу в американському Майконі молодша Бондаренко обіграла четверту ракетку змагань і їх номінальну господарку Грейс Мін шість чотири, сім п'ять. У результаті Катерина тепер двісті десята у рейтингу дабл ю ті ей, що практично гарантує їй участь у кваліфікації Australian Open дві тисячі п'ятнадцять. Втратив один пункт у чоловічому світовому рейтингу та вилетів із престижного мастерза у Парижі наш тенісист Олександр Долгополов. Нині двадцять п'ята ракетка світу на старті турніру у столиці Франції сьогодні поступився молодому австрійцю Домініку Тому два шість, шість чотири, нуль шість. Більш мотивовані на паризький мастерс лідери світового тенісу. Саме тут вирішиться, хто – Роджер Федерер чи Новак Джокович – розпочне виступ на підсумковому турнірі Великої вісімки у Лондоні у якості першої ракетки світу. Подробиці на початку міжнародного огляду Олексія Бузова.
Роджер Федерер має шанс завершити сезон на першому місці світового рейтингу. Від нинішнього лідера серба Новака Джоковича швейцарця відділяють усього п'ятсот очок, набрати які він може у Парижі.
Non viene chiamato. E arriva l'ace numero cinque.
Впритул наблизитись до вершини Федерер зміг завдяки перемозі у Базелі. На рідних кортах фавориту змагань знадобились лише п'ятдесят дві хвилини, аби у фіналі здолати бельгійця Давіда Гофена двічі по шість два.
Il modo migliore per chiudere una finale dominata. Tre anni dopo l'ultimo trionfo, Roger Federer torna a conquistare il torneo.
Жіноча гонка за своєрідний тенісний кубок світу завершилась у Сінгапурі. І це той випадок, коли гра важила більше за результат. Адже зрештою вп'яте у кар'єрі титул дістався першій ракетці світу американці Серені Вільямс. У фіналі підсумкового турніру лідерка світового рейтингу здолала румунку Симону Халеп, якій поступилась на груповій стадії змагань. Очевидно, ця поразка боляче вразила непереможну Серену, адже у головному матчі вона взяла більш ніж переконливий реванш – шість три, шість нуль. Француз Себастьян Ож'є здобув друге поспіль звання чемпіона світу з ралі. На гран-прі Іспанії пілот «Фольксвагена» на одинадцять секунд випередив ще одного представника німецької стайні фіна Ярі Маті Латвалу. Сьома перемога у сезоні за один етап до закінчення світової серії зробила Ож'є недосяжним у генеральній класифікації для того ж таки Латвали.
Новини спорту завжди доступні на сайті Першого національного та нашій сторінці у Facebook. Тож долучайтеся, а в телеефірі чекайте нас рівно за добу. Любіть спорт, живіть активно і, що дуже актуально нині, будьте здорові!